Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 11 вересня, середа, і я пропоную вашій увазі програму «Зарубіжжя», програму про події у світі, про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Франції, Німеччини, Іспанії та Італії. Отже, давайте подивимося, що вчора ввечері і сьогодні зранку до обіда повідомляли і повідомляють впливові світові ЗМІ про події, що стосуються України. Сполучені Штати Америки, Associated Press. США та Британія звинувачують Іран у відправці Росії ракет для використання проти України. Ну, з візитом був у вівторок у Великій Британії держсекретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен. І от вони звинуватили Іран у постачанні Росії балістичних ракет малої дальності для використання проти України, оголосивши про нові санкції проти Москви та Тегерана перед спільним візитом до Києва. Ну, сьогодні якраз і Блінкен, і міністр закордонних справ Великої Британії Девід Лемі, вони прибули до Києва для зустрічі з президентом Володимиром Зеленським і керівництвом України. Ну, зокрема, було заявлено, що Іран проігнорував попередження про те, що передача такої зброї буде глибокою ескалацією конфлікту. Про це сказав Ентоні Блінкен, виступаючи разом з міністром закордонних справ Великої Британії Девідом Лемі. Ну, мова йде про балістичну ракетну систему «Фатх-360». «Фатх» – це в перекладі з перської «перемога». Максимальна дальність становить 75 миль, то це 120 кілометрів. The Washington Post. Блінкен прибув до Києва на тлі суперечок між США та Україною через обмеження зброї. Отакий заголовок, ну, мається на увазі через обмеження от використання вглиб території Росії. Про це пише Washington Post. Спроба Києва вплинути на адміністрацію Байдена відбувається в той момент, коли Україна останніми днями зіткнулася з сильним бомбардуванням з боку Росії, особливо енергетичного сектора. Ну і тут нагадується, що на зустрічі в Рамштайн також Зеленський звертався публічно, щоб надали дозвіл. Міністр оборони США Ллойд Остін фактично відмовив, сказав, що в нас є свої, мається на увазі в України, засоби, які можуть і далі бити по цілям, завдавати удари далі, ніж ATACMS і навіть Storm Shadow. Але знову ж хочу підкреслити свою думку. Я думаю, що не потрібно було дуже багато публічно про такі речі говорити, особливо зараз, коли в Сполучених Штатах Америки йдуть вибори, і республіканці, зокрема, і от Трамп на теледебатах, які будуть обговорити в Україні дуже багато, от Трамп фактично сказав, що демократи винуваті в тому, і вони, ну, можуть привести світ до третьої світової війни і використання таких ракет, хоча деякі республіканці і, скажімо, вимагають адміністрації Джо Байдена, адміністрації демократів, щоб вони надали такий дозвіл. Але це питання, ну, достатньо чутливе для виборчої самої кампанії. Тому такі речі треба було, безумовно, робити не публічно, або це має бути якесь колективне рішення. Тобто колективне рішення, коли не є персоніфікованої там відповідальності чи Джо Байдена, чи Кіра Стармера, який, до речі, буде з візитом у п'ятницю у Вашингтоні. Бо там ті ракети, які постачає Велика Британія, там виявляється, напевне, там є якісь складові з Сполучених Штатів Америки, тому вони, ну, не давали можливості, не давали дозволу, щоб застосовувалися. Хоча в свій час 3 травня, коли був тут в Києві тодішній міністр закордонних справ лорд Девід Камерон, він фактично сказав, що можуть використовувати. Ну і колишній міністр оборони Великобританії Грант Шапс також тоді про це говорив. Він зараз, до речі, також закликав, щоб надали дозвіл, але він саме говорить про те, щоб це було колективне рішення. Я думаю, що це було б правильно. І сподіваюся, що цей візит, який буде зараз сьогодні відбувається в Україні, візит держсекретаря США, міністра Великобританії Девіда Лемі, він і надасть можливість потім, щоб рухатися до прийняття цього рішення, тим більше після того, як звинуватили Іран, що він постачає балістичні ракети Росії. Reuters, Велика Британія. Міжнародний валютний фонд і Україна досягли угоди, яка надасть їй доступ до 1,1 мільярда доларів. Це дуже добре. Міжнародний валютний фонд заявив у вівторок, це вчора, 10 вересня, що досяг попередньої угоди з Україною, яка надасть постраждалій війні країні доступ до фінансової допомоги на суму близько 1,1 мільярда доларів. Ну, там має бути ще рішення Ради фонду. Я сподіваюся, що воно буде найближчим часом прийнято, найближчими тижнями, тут пише, так, от повідомляє Reuters. Ну, це насправді для нас дуже важливо. Нам конче, конче не потрібна і військова, і фінансова допомога. The Guardian. У вівторок Джо Байден сказав, що його адміністрація зараз це вирішує. Це його запитали про обмеження на використання Україною зброї дальнього радіусу дії. Ну, бачимо, ця ситуація дійсно зараз приходить до якогось логічного, ну, можливо, завершення. І сподіваюся, як я сказав, що в п'ятницю це рішення буде прийнято. Дуже, напевне, буде багато залежати від того, як сьогодні пройдуть перемовини держсекретаря США і міністра закордонних справ Великобританії з президентом Володимиром Зеленським. Газети Великої Британії повідомляли, що держсекретар США Ентоні Блінкен обговорить це питання з президентом України Володимиром Зеленським, коли він сьогодні відвідує Україну в компанії Девіда Лемі, міністра закордонних справ України, справ Великої Британії. Це повідомляє британська The Guardian. Ну і у п'ятницю прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер має зустрітися з Байденом у Вашингтоні. Очевидне переосмислення сталося після того, як Велика Британія заявила у вівторок, що почала припиняти всі прямі повітряні сполучення між Великобританією Тегераном та Іраном у рамках санкцій, накладеним на Тегеран за постачання Росії ракет для використання в Україні. Ну і я сподіваюся, що дійсно ми вже ще зробили один крок для того, що така буде колективна згода надана.
Франція, французька Le Monde. Голова Російської думи знову погрожує Заходу. Росія вважатиме Сполучені Штати, Німеччину, Францію та Британію співучасниками війни, якщо вони дозволять Україні використовувати ракети дальньої дії проти території Росії, заявив спікер Думи в середу сьогодні В'ячеслав Володін. Ну, знову ж ми бачимо, що це питання дуже-дуже зараз серйозно і жваво обговорюється. Питання надання Україні дозволу так завдавати удар вглиб території Росії є дуже така вже бачимо реакція і на Росію. Я думаю, що вона далі буде більш такою, ну, я би так її сказав, нервовою і більш такою, ну, з великими-великими погрозами. Також французька Le Monde пише про те, що США звинувачують Китай у підживленні російської воєнної машини. Про це заявив перший заступник держсекретаря США Курт Кемпбелл. Він зустрічався в Брюсселі із своїми колегами з Європейського Союзу та НАТО. І він, зокрема, сказав, що мова йде про те, що це не якісь там двійного призначення, а що це в основному постачається безпосередньо російській військовій машині. Про це пише американське інтернет-видання «Політико», зазначає Le Monde, яка посилається саме на Політико. Це елементи дуже значних зусиль Китаю, щоб допомогти підтримати, створити та диверсифікувати різні елементи російської військової машини. Ми бачимо зусилля обох урядів на найвищому рівні, щоб спробувати як приховати, так і захистити певні елементи цієї тривожної співпраці. Більшість цих дій здійснювалася таємно, додав американський дипломат, пише, зазначає Політико. Німеччина, німецьке агентство преси. Міністр ну, також пише про візит міністрів закордонних справ США, Великої Британії. Так, цей візит міг би наблизити дозвіл обложеній Україні використовувати західну зброю для нападу на військові цілі в глибині території Росії. Так про це пише німецьке агентство преси. Ну і, зокрема, вони зазначають, що буде візит Кіра Стармера у п'ятницю в США, і що там також буде фактично мова йде про використання артилерійських, ну, ракет американського виробництва «Атакамс» і британських ракет «Шторм Шедоу». Німецька Більд пише про Шольца, який, виступаючи у Бундестазі, заявив, що він підтримує, захищає підтримку Україні. Він заявив, що ті, хто голосував за правих в Тюрінгії і в Саксонії, там минулого тижня так відбулися вибори, на яких перемогли, якраз от в Тюрінгії перемогла Альтернатива для Німеччини і партія Шольца, і всі три партії коаліції, які зараз є правлячі, вони зазнали там поразки. Так він сказав, що за них голосували ті люди, які виступають проти підтримки Україні, але Україну буде Німеччина підтримувати. Ну, це з приводу того, що останнім часом багато говориться про так звані ніби мирні якісь ініціативи Шольца.
Але бачимо, все-таки, незважаючи ні на що, в нього там є проблеми з його перебуванням на посаді, також про це вже є чутки, але він от публічно заявив, що Німеччина буде підтримувати Україну. Іспанська «Ель Мундо». Блінкен відмовляється говорити, чи дозволить Вашингтон застосувати Україні зброю далекого радіусу дії проти Росії. Ну, зокрема, тут наводяться його слова, що важливо не лише сама система, треба запитати, чи можуть українці ефективно нею користуватися. А іноді для цього потрібна значна підготовка. Що ми й зробили, сказав він. Ну, це Ель Мундо посилається на Reuters. Я сподіваюся, що ми зробили, ця фраза, що підготували наших військових для того, щоб могли вони використовувати ці системи. Ну і італійська «Ля Републіка». Розслідування Reuters. У липні в Малі серед найманців приватної військової компанії «Вагнер» вбито багато ветеранів війни в Україні. Ми помнимо цю ситуацію в липні в Малі, коли після того, як представник Головного розвідувального управління Міністерства оборони України Юсов заявив, що ніби Україна має якесь відношення, щось там ніби щось допомагала, були розірвані дипломатичні відносини з Малі. Малі розірвала відносини з Україною, потім їх союзник Малі, Нігер, також розірвав ці дипломатичні відносини. Ну, я хочу нагадати, що була створена Конфедерація держав Сахеля, так, куди входять Буркіна-Фасо, Малі і Нігер. Буркіна-Фасо поки що там не розірвала стосунки, але вони, між іншим, навіть спільний лист там направили в Раду безпеки ООН стосовно того, що де звинувачують Україну в міжнародному тероризмі. Як би там не було, але от це розслідування довело, що дуже багато тих, які пережили і бої під Бахмутом, які покійний Пригожин називав м'ясорубкою, як тут пише Ля Републіка, вони, десятки їх загинули якраз під час цієї операції у липні. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною, і якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте і підпишетесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення програми нагадую, що, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!